Доброго дня, мої дорогі квіточки! Доброго дня, мої дівчатка! Я дуже рада, що я знову прийшла до вас, приєдналася, що можу вас бачити, як ви мені відповідаєте, пишете. І ніби я знову, знову в вашій компанії. Хочу сказати, що після мого епічного падіння пройшов рівно тиждень, було всяке. І плакала вночі від болю, і ходити не могла. Ну, і ще хожу погано. Сидіть теж дуже погано можу, можу стояти, можу ходити потрошки. Ну так, трошки кульгаю. Лікар сказав мені лежати, я сама помітила, що якщо лежу, то ніби все добре. Якщо трошки потружусь, от, наприклад, вчора мене викликали у пенсійний фонд, і я поїхала туди, ну, трішки там, на півгодинки буквально, але сидіти ж не можу, прийшлось стояти. То приїхала додому і знову болі. Треба лежати, треба більше відпочивати. Ну, я до вас теж на, на маленький час прийшла, трошки-трошки вам показати і новеньку посилочку, і старі прикраси трошки. Готуватись не могла, бо сидіти не можу за комп'ютером, тому трошки-трошки вам покажу, що ж у мене сьогодні є на продаж. І що є таке, що вже продане, теж є дві прикраси продані, ці прикраси від Жаклін Кеннеді із її колекції. Ну, цю красунечку ви всі знаєте, це брошка, яку купила сама Жаклін Кеннеді в Лондоні. І вона навіть для цього, щоб купити цю брошку, бо коштувала вона п'ятдесят тисяч доларів. Уже тоді вона коштувала так дорого, бо це, уявіть собі, скільки тут діамантів і які вони красиві. Тут у нас, звичайно, не діаманти, а кубічний цирконій. Але він, він дуже-дуже такий яскравий, дуже світиться, переливається. Це брошку, яку замовила Тетянка з Ізраїлю. У Тетянки ще десь там іде покупочка. Ця вже йшла брошечка, і вона сказала, що вона її забере. А у Тетянки ще метелик, той красивий малий метелик, він теж іде. І коли прийдуть, вже буде зібрано обидві брошки, то я її відправлю. Ну, це, звичайно, краса неймовірна. І умовою Тетянки було, що була і коробочка, і сертифікат. Зараз ми подивимося.
І, як бачите, тут є сертифікат цей спеціальний з печаткою, такою гумовою ніби. Вона така об'ємна, ця печатка. І є романтична карточка. І, як я вам вже казала, на цій карточці написано, що одинадцятого квітня шістдесят другого року Джекі одягала цю брошку, і це було на зустрічі Шаха Ірана. Там хто, які танці були, що це був танцювальний джаз, спеціальна танцювальна програма була, що вони їли. Ну, дуже цікаво. Той, хто... А, ну це ж Тетянка вже замовила, то Тетянка вдома може собі все перекласти і почитати. Тут іще е, лежав отакий чек, але я прочитала, тут немає ціни на брошку, чому він лежав саме тут. Тут купувалися духи Estée Lauder, цін, цінник сімдесят два п'ятдесят три. Ну, оскільки ця, цей чек тут лежав, я його сюди й положу. Красуня, просто красуня. І я вже вам казала, що це перша брошка, яку Жаклін Кеннеді купила сама. І починаючи з цієї брошки, вона почала робити копії своїх прикрас. Не цю брошку вона зробила першу, а зробила ті прикраси, які подарували їй свекри. І вона ті прикраси продала, щоб купити цю брошку, а на місце зробила копії. <laughs> Отак от. Ну, гляньте, дійсно, ця брошка зачаровує, багато хто захотів мати цю брошку. І вона з не найдорожчого сегменту, вона такого середнього сегменту серед цих брошок від Жаклін Кеннеді, компанії Camrose and Kross. Така брошка коштує три тисячі, три з половиною, залежить, як хто продає. І ще одна прикраса з колекції Жаклін Кеннеді на ланцюжку ось така підвіска. Підвіска коштує, звичайно, дешевше, дві тисячі гривень. Але це такі красиві кристали. І теж в оригіналі були сапфіри і діаманти. У нас або це камені Сваровські, або кубічний цирконій. Точно я не знаю. Але до цієї підвіски я бачила ще й сережки. Якщо Олічка захоче, бо я вам вже казала, якщо в мене щось попадається перший раз, то воно йде Олічки у Париж. Якщо Олічка захоче, ми підберемо і сережки.
Зараз я вам покажу ще зворотню сторону та як воно кріпиться до ланцюжка. Тут подвійний ланцюжок. От так, щоб вам було краще видно, показую, що тут подвійний ланцюжок. І е, тут родіювання. Родіювання і на самому цьому ланцюжку, і на підвісочці. Родіювання захищає оцей метал від потемніння, від сходу. Все воно, воно залишається завжди таким, як зробили. Бачите, і ланцюжок, і сама ця підвісочка в чудовому, просто ідеальному стані. Дуже гарно. І, можливо, ще є й брошки сюди на сережки, я точно бачила. Така ніжна, але дуже гарна підвіска для Олі із Франції. Квіточки мої дорогенькі, ось іще одна нова прикраса. Ну, наскільки вона нова? Вона тільки прийшла. Вона прийшла разом із цим сонцем, із кулоном, то в нашому показі вона нова, хоча вже була багато раз. Я вам показую зі всіх сторон, щоб ви бачили, що вона в ідеальному стані, дуже гарна. Всі її вже знають, всі її люблять. Це брошка, на яку кажуть шипшина, але в каталогах вона називається тліючий вуглик. Ну, мабуть, із-за цього такого завжди спалаха всередині цієї брошки, всередині цього каміння. Там завжди, от зараз, бачите, там завжди такий ніби жовто-гарячий куб спалахує всередині цього камінчика. Ніби дійсно тліє, жевріє там якийсь вогник. І дуже цікаві листочки, листочки зроблені такими ніби пікселями. Зараз попробую вам збільшити. От. Модний зараз малюнок пікселями, але це брошка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, коли пікселів таких іще ми не знали. Але бачите, майстри, які робили цю брошку для Сари Ковентрі, знали. Це брошка від Сари Ковентрі. Її ціна тисяча чотириста гривень.
І ця наша шипшина продається у вільному продажі, її ціна тисяча чотириста гривень. А зараз я вам покажу деякі прикраси від Sarah Coventry, які в нас уже були і які я буду продавати зі знижкою. Давайте подивимося. У мене є один е, такий сет. І ось сьогодні у мене брошка з цього набору, вірніше, весь набор є, я буду показувати вам окремо. Брошка з цього набору. Набор називається Ice Holidays, холодні вихідні, мабуть, чи морозні вихідні. Ну, мабуть, за цього такого холодного блиску цієї брошки. І я так вважаю, що підкладочка це заважає. Тому що ви не можете побачити прозорість цього камня. От я зараз присвічу, щоб ви побачили, який у нього колір в дійсності. Гляньте, яка краса. Дуже красивий, чудовий такий камінець, великий. Брошка має маркування. Це Sarah Coventry. Отак от. Це я вам показую брошку, бо брошка ніби в такому обрамленні кристали паве і ніби це іній. Дуже гарно зроблено. Зараз я вам покажу ще кліпси, але у цьому наборі є ще й кулон на ланцюжку. Ось такі чудові кліпси. Вони зроблені дуже схожі на брошку, але трошечки менші. І маркування в цих кліпсах є. Якщо ми подивимося, то маркувань тут багато. Подивіться, зверху написано Сара Ков, потім патент, а ще і на самій кліпсі. Ось подивіться, на самій кліпсі теж є маркування Сара Ков. Гляньте, які переливи, отакой, такий зелений, темно-зелений і яскраві кольори. Дуже гарно. Дуже вишуканий такий набір, я вам скажу. І він коштував немало для покупки, він мені коштував зовсім недешево. Це кулончик, теж підсвітим зараз. Бачите, який колір гарний. Дуже красиві кольори. Ну, чому я купляю зараз дорожчі прикраси? Через те, що дешевші, як я куплю, вони в мене тоді і лежать. А дорожчі, якщо не куплять, то я можу носити сама, а дешеві не хочеться. <laughs> Ну так. Дуже подобається мені їх колір.
Минулого разу, коли я вам показувала цей набір, я просила за нього дві тисячі двісті гривень. Його собівартість дві тисячі гривень, це з доставкою, з усім. І сьогодні я пропоную вам купити його за дві тисячі гривень. Це просто чудовий, красивий набір. Ну і зараз покажу щось вам дешевше. Сьогодні в мене в продажі ще отакий сет теж, це кольє, яке називається «Смак меду», і до його кліпси. І продаю я його зовсім дешево. Кольє і кліпси за дев'ятсот гривень. Бувають кольє такі зроблені посередині цепочка і по бокам дві оці жовті вставочки, а це кольє от таке. Вставочки, як бачите, тут на самому низу, а цей ланцюжок, весь, вся довжина цього ланцюжка треба мені поміряти. Зміряла я його отак в складеному стані, і в складеному стані він сорок сім сантиметрів. Чому в смак меда, подивіться, тут ніби соти, і темний мед, і білий мед. Дуже красиво зроблений. Ну і маркування тут є, висить біля замочка. Зараз ближче покажу. Перевернемо. Зараз, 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 що воно не, не наводить. Ага. Бачите? О, так, я думаю, ви бачите. Знак копірайта та написано Сара Ковентрі. Ков. Сара Ков. дев'ятсот гривень коштує цей чудовий набір. Смак меду називається. Дуже гарно, що до цього кольє ще прикладаються і кліпси. Кліпси ось такі, теж ніби медові соти. Ой, ніби медові соти і філігрань. Чудові, красиві кліпси, вони такі висять гарно.
Все разом коштує дев'ятсот гривень. І ще одна брошечка на сьогодні, теж від Сари Ковентрі. Цю брошечку ще інколи називають Мальтійський хрест. Це брошка, яка називається Спомин. Воспоминання, спомин, Remember. Ось така брошка. Я вже колись розказувала, що ця брошечка, я бачила точно таку форму, тільки просто інші кристали у компанії Свобода. У нас тут, мабуть, навіть не скло, зараз перевірю. А ні, дівчатка, все-таки оці е, голубі, це, це все-таки художнє скло. Ну, а чому Мальтійський хрест? Тому що так от ніби вісім, у Мальтійського хреста вісім е, закінчень. І тут у нас є маркування. Отак от, Сара Кова. І продаю сьогодні цю брошку дуже-дуже дешево для цієї брошки, тому що ця брошка із такого дорогого сегменту, але сьогодні вона коштує вісімсот гривень. Квіточки мої дорогі, сьогодні, бачите, в мене, я ще дуже погано можу сидіти, тому мені, е, не, я не можу довго сидіти, тому будемо закінчувати. Я вам тільки покажу, що ви виграєте наступного разу. Бо я минулого разу у нас був розіграш, а тепер же я повинна вам показати, що ви виграєте. Зараз пошукаю у своїх коробочках і виберу для вас якийсь подаруночок. Ось, дівчатка, я вибрала. Оця брошечка від Сари Ковентрі, вертушка, буде подарована тій дівчинці чи хлопчику, якщо у нас хлопчики є. Ну, так ніби бувають хлопці, але я підозрюю, що то їхні мами або жінки. Просто аккаунт зареєстрований на хлопців, а дівчата дивляться. Так от, чий коментар виграє, то та і отримає цей подарунок. Тут є підпис, звичайно. От. Тут Сара Ков. Чудова брошка, велика, з такою великою ніби перлинкою.
І для того, щоб виграти, пишіть коментар, а також ви маєте бути підписані. Зараз люблю вас, дуже вдячна вам за те, що ви підтримуєте мене, за те, що ви мені пишете, за те, що хвилюєтесь, не хвилюйтесь. Якщо щось трапиться, вам повідомлять обов'язково. У мене є там Наташа Літус, Наташа, привіт. <laughs> Вона все вам розкаже, якщо що. Правда ж? Ну, а зараз я ж кажу, не хвилюйтесь, тому що ще, звичайно, гепнулась я добре, тому ще нормально ходить, нормально сидіти не можу, але все-таки йде на краще. Просто я, мені приписали такі ліки, що я від них таки сплю, сплю, сплю. Навіть не знала, чи зможу зняти цей, це відео, тому що була весь час сонна. Люблю вас, мої дорогі, але хочу ще раз нагадати, давайте задонатимо на З С У. Люблю вас. До побачення.